Харків завжди позиціонував себе як спортивне місто, тож навіть зараз під час воєнного стану тривають різноманітні спортивні заходи. Ось, наприклад, як зараз спартакіада з бадмінтону. А змагаються представники департаментів комунальних підприємств та районних адміністрацій міста Героя Харкова. Чоловіки і жінки різного віку, професій, фізичної підготовки. Всі вони поважні керівники та провідні спеціалісти у своїх відомствах. Зійшлися на спортивному майданчику, щоб продемонструвати вправність у такій грі, як бадмінтон. Говорять, турнір цікавий, захоплюючий, динамічний. І взагалі такі заходи можна вважати чудовим тімбілдингом.
Беру участь тому, що в мене на даний час в моєму віці найкраще виходить займатися цим видом спорту. Тому це дуже цікава гра, яка потребує не, не тільки фізичної сили, а ще й тактики та стратегії.
Бадмінтон у залі, на мою думку, сильно відрізняється на від бадмінтону на відпочинку. А по-друге, він дуже жвавий, і він розвиває здоров'я, він підтримує мене в гарній формі. Якщо ти здоровий, ти краще працюєш, на мою думку.
Бадмінтон, його можна віднести до розряду загальнодоступних видів спорту. Тут не треба дорогих якихось аксесуарів, все просто. Рівень підготовки теж можна швидко освоїти. Ще хочу сказати, що у нас з'явилася чудова можливість поспілкуватися з колегами з інших департаментів. І взагалі це, враховуючи ту ситуацію, в якій зараз наша країна, наше місто, то вважаю, що це дуже чудово, що ми прийняли участь у цьому заході.
В сьогоднішній грі беруть участь дев'ятнадцять команд. За підсумками буде визначений півфіналіст.
Харків завжди був і залишається спортивним містом. Ми вирішили провести таку спартакіаду, щоб підтримати наших комунальників, робітників, щоб вони всі займалися спортом. Вони показують дуже високий рівень, тому ми будемо продовжувати і в наступному році. Також зробимо тільки вже більше видів спорту ми плануємо долучити, тому що е, просять додати баскетбол, ще декілька видів спорту, тому ми будемо розширювати і проводити змагання.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків новини.